Я вбачаю роботу обласної ради більш тіснішою з робот... із обласною державною адміністрацією. Я думаю, що і надіюся, що в найближчий час буде призначений голова обласної державної адміністрації, тому що останніх особливо два місяці, ну, це не робота взагалі, коли третій поверх, другий поверх, ну, спілкування ніякого немає, ну так не повинно бути. Якщо хтось говорить про те, що там може відбулася узурпація влади чи щось, ну, повірте, я по своєму характеру, по-перше, не такий, щоб узурпувати там владу. Ну, але разом з тим я хочу сказати, що я народився першого травня, а травень – це тілець. Да? А тільці люди такі, що ну, теж особливо не дають, як там їздити по собі. От, тому е, співпраця обов'язково з обласною державною адміністрацією і е, тим більше, що проблем, якщо одна гілка чи друга гілка влади, самому вирішити ці проблеми, звичайно, практично неможливо. Треба підтримка. От. Якщо говорити далі, то я думаю, що ті люди, які голосували за мене, а це і Радикальна партія, а це і опозиційний блок голосував, а це і Свобода голосувала, а це і Самопоміч голосувала. І, е, тобто і заступники сьогодні, е, ну, це теж не можна говорити про те, що відбувається узурпація влади, тому що сьогодні Крамаренка, якщо взяти Сергія, першого заступника, е, ну, ну, важко його, мабуть, звинуватити у, ну, в тому, що, про що я тільки що говорив. Тому, я думаю, з цим питанням у нас буде все нормально і, е, і, і зрозуміло для всіх.